Всім доброго дня! Беремо в роботу двохкімнатну квартиру з ремонтом по вулиці Академіка Буйка в житловому комплексі Вільне місто. Дві кімнати, сімдесят вісім метрів квадратних, двостороння квартира, два санвузли. Це гостьовий санвузол. В коридорі шафа, кухня, вітальня. Кухня має чотирнадцять метрів квадратних. Повністю умебльована. Посудомийка шістдесят Bosch. Газова плита. В квартирі є газове індивідуальне опалення, газовий котел. Холодильник вбудований. Духовка, мікрохвильовка. Тут відпочинкова зона, телевізор, диван. З кухні вигляд у двір. Прямо санвузол і по сторонах дві окремих кімнати. Великий санвузол, ванна, умивальник, всі меблі зроблені на замовлення з підсвітками, пральна машина інверторна, електролюкс. Ця кімната виходить на південну сторону. Двоспальне ліжко з підйомним механізмом. Бра, приліжкові тумбочки. Ця кімната виходить на південну сторону, на вулицю Луганську. Вмонтована шафа купе. І в цій кімнаті встановлений кондиціонер, так як вона виходить на південь. І друга кімната без меблів виходить також в двір. Квартира розташована на сьомому поверсі. Будинок десятиповерховий. Вже зданий давно і заселений.